Далі все може зупинитися. Але коли і чи дійсно це може відбутися? Теоретично це могло б статися після зустрічі Трампа і Путіна. Але не факт. Не факт, що вони зустрінуться. Вони можуть зустрітися вже наступного тижня, можуть не зустрітися для того, аби обговорити мирне врегулювання війни в Україні. Вже Путін сказав, що можна зробити це в Об'єднаних Арабських Еміратах. Там, до речі, він може собі купити арабські парфуми. Вони там недорого коштують, доволі стійкі і якісні. Але шанси на прорив, як кажуть різні експерти, аналітики, вони мізерні. Тому що Трамп наполягає на припиненні війни, не вдаючись у деталі, тоді як Путін відкидає будь-які пропозиції, крім своїх умов. І сумніваються серйозні аналітики з приводу намірів Путіна. І вони підозрюють, що одна мета у нього зараз – це тягнути, тягнути, тягнути час. Все. Або Кремль може запропонувати, наприклад, контроль над частиною окупованих територій України в обмін на виведення військ з інших районів. Але Київ і європейські союзники, бо вони будуть відкидати цю ідею.